Отакий от цікавий ножичок є від Kizer, називається Sheepdog. Цікава моделька як по своїй формі, так і по матеріалах. У відкритому стані виглядає наступним чином. Масивний такий широкий клинок, виконаний зі сталі 154 CM американської, оброблений в сатин, присутній такий маленький фальш-спуск, отвір для відкривання і ось такі от насічки для вашого великого пальця. Що стосується самого руків'я, то тут у нас використовується матеріал Richlite з цікавою текстурою, що дійсно приємно лежить в руці і тривалий час ножем можна буде зручно працювати. Механізм тут підшипниковий, дуже гарно ніж збалансований і ось так от легко він закривається. Все гарно відцентровано, ідеально оброблено, до цього питань абсолютно ніяких немає. Присутня кліпса. Повні габарити ножа 197 мм, 84 мм довжина леза, 3 мм товщина леза і 125 грамів ваги. Справді цікавий і дуже класний ніж. Незвичний, я б сказав. А якщо ж вам він сподобався, але у вас є трохи більше грошей, тоді можете розглянути ось такий от його варіант. Він вже йде на фет-карбоні, на сталі S35VN з іншим механізмом складання. І тут вже можна кліпсу переставляти на зворотню сторону. Ну тут вже, як то кажуть, що то набагато. І також підшипники у вузлі. Зрозуміло, що якість збірки, все на найвищому рівні. Замовити ці ножі можна на нашому сайті або написавши в повідомлення.